Sebto презентує.
П'ятниця, двадцять сьоме вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Ранкове допіо, випуск двісті шістдесят п'ять. Спонсорований слухачами, доступний для тебе. Доєднуйся до нашого патреону, ставай частиною спільноти, завдяки якій Sebto створює подкасти. Доброго ранку! Пропонуємо почати день з усвідомлення разючого факту, що Україну звинувачують у втручанні в американські вибори. Ну ми. Якщо раптом все це трампійське божевілля пройшло повз тебе, то розповідаємо. Цього тижня президент України Володимир Зеленський перебуває з офіційним візитом у США і розпочав він його із заводу у Скрентоні, де виробляють сто п'ятдесятип'ятиміліметрові артилерійські снаряди. Почав візит у Сполучені Штати з подяки всім працівникам заводу й домовленості про розширення співпраці між Пенсильванією та нашим Запоріжжям. Саме на таких підприємствах відчувається, що демократичний світ дійсно може перемогти. Завдяки саме таким людям в Україні, в Америці, в усіх країнах-партнерах, які працюють заради того, щоб життя було захищене. Написав у Ікс Володимир Зеленський. Республіканців ці відвідини заводу, здається, доволі сильно обурили та образили. Пригадай, як у якомусь з випусків ранкового допіо ми розповідали про найголовніші хиткі штати для Трампа та Гарріс, які будуть критично важливими для перемоги у виборах. Пенсильванія. За неї конкурують і Дональд, і Камала. Завод у Скрентоні – це штат Пенсильванія. І з трампійського боку візит на завод почали інтерпретувати як агітацію за Гарріс. Спробуємо зрозуміти цю логіку. На дебатах Камала Гарріс не сказала, що Україна має перемогти, але заявила, що буде підтримувати нас стільки, скільки потрібно. Згідно зі звітом Пентагону, з лютого дві тисячі двадцять другого року Сполучені Штати відправили в Україну понад три мільйони сто п'ятдесят п'ять міліметрових артилерійських снарядів. У середу Американське міністерство оборони оголосило про додатковий пакет допомоги Україні в розмірі триста сімдесят п'ять мільйонів доларів. Цей пакет включатиме більше цих снарядів, які виробляють саме на заводі у Скрентоні, штат Пенсильванія. Що ми маємо? Президент країни у війні їде на підприємство, яке є дуже важливим для того, щоб вижити у цій війні. Дякує робітникам заводу за їхній внесок у порятунок українських життів, домовляється про розширення співпраці, а це інтерпретують як агітацію. Окей?
Є якась певна викривлена логіка. Адміністрація Байдена підтримує Україну, про завод у Пенсильванії Байден неодноразово згадував, Камала Гарріс на дебатах, попри відсутність конкретики, все ж позиціонує себе як союзницю Україну, тоді візит Зеленського у Скрентон можна сприйняти як жест підтримки у бік Камали. Республіканців це настільки зачепило, що вони ініціювали офіційне розслідування, про нього слухай згодом. А зараз хочеться поділитися чи то враженням, чи то припущенням. Не було би візиту на завод, знайшовся би інший привід заявити про агітацію за Камалу чи нелояльність до Трампа. Поміркуймо, яким би мав бути візит президента України до США, щоб задовольнити Трампа, або щоб це можна було також проінтерпретувати як жест підтримки, але вже не Камали, а Дональда. Відвідати резиденцію і приватний клуб Трампа у Мар-а-Лаго, сфотографуватися там, потискаючи Трампу руку, як це робив Нетаньягу, чи показуючи великий палець вгору, як Віктор Орбан буквально в липні? Чи повернутися до того, що Трамп просив у Зеленського у дві тисячі дев'ятнадцятому, відкрити розслідування проти Джо Байдена та його сина Гантера, sebto підтримати теорію змови Трампа? Можливо, Зеленський мав нанести помаранчевий мейкап, одягнути футболку з Ганнібалом Лектором? Проблема у тому, що в діях та риториці Дональда Трампа і його прихильників немає нічого, що було б пов'язаним з підтримкою України, і щоб це можна було включити у програму Зеленського як символічний захід. Ще до початку американського візиту президента України медіа писали про те, що він, крім виступу на Генасамблеї, планує зустрітися з Байденом, щоб представити йому план перемоги, з віцепрезиденткою Гарріс і Трампом. Ну, з Дональдом тепер зустрічі не відбудеться. ен бі сі, покликаючись на анонімне джерело, пишуть про те, що причина відмови Трампа від зустрічі спричинена не візитом на завод, а інтерв'ю Зеленського для Нью-Йоркера. Там він сказав, що кандидат Трампа у віце-президенти Джей Ді Венс занадто радикальний, а його меседж, схоже, полягає у тому, що Україна повинна принести жертву, щоб припинити війну з Росією, і скептично висловився щодо тверджень Трампа, нібито він знає, як треба завершити війну. Якщо раптом Дональд із цим усім не погоджується, то, здається, висловлювання Зеленського є такими, щодо яких можна дискутувати. Зрештою, він не сказав нічого, наприклад, про диван Венса чи Стормі Деніелс Трампа. Тут ми би, звісно, посміялися, але все ж могли б зрозуміти образи. Повернімося до розслідування, про яке вже згадували. Голова наглядового комітету Палати представників, республіканець Джеймс Комер, надіслав листи до Білого дому, Міністерства юстиції та Пентагону, у яких повідомив, що розслідуюча адміністрація Байдена спробувала використати іноземного лідера для отримання користі в президентській кампанії віцепрезидентки Гарріс. Ці листи продовжують серію розслідувань проти Гарріс та Тіма Волца, яку нещодавно розпочав наглядовий комітет.
Джеймс Комер витратив більшу частину останніх двох років на розслідування проти Байдена та його сім'ї. Але Палата представників не прийняла рішення про імпічмент президента. Потім Байден знявся з виборів, тож стільки роботи даремно. Ще до візиту Зеленського республіканці розпочали щонайменше чотири розслідування. Зв'язки Волза з Китаєм, роль Гарріс у імміграційній політиці, військове досьє Волза, шахрайство. У найновішому розслідуванні Комер вказує на використання реактивного літака ве пе ес США для транспортування Зеленського до Скрентонського заводу боєприпасів, зустріч з губернатором Пенсильванії Джошем Шапіро та коментарі президента України для Нью-Йоркера. Щодо губернатора Пенсильванії, то він демократ. Шапіро називали одним з претендентів на посаду віце-президента, якщо Камала Гарріс стане президенткою. Зараз він підтримує кампанію кандидатки. Комер просить Білий дім, Міністерство юстиції та Пентагон надати будь-яку інформацію та комунікацію, як внутрішню, так і зовнішню, щодо візиту Зеленського. Міністерство юстиції та генеральних інспекторів Пентагону закликають провести повне розслідування щодо використання військових активів США та федеральних ресурсів у зв'язку з візитом. Аксіос зазначає, що використання військових літаків для перевезення іноземних лідерів – це звична практика американських президентських адміністрацій різних років. Це видання також вказує на те, що розслідування безсумнівно поглибить тліючу напругу між Зеленським і союзниками Трампа. А чому напруга виникла? Аксіос вказує на те, що Трамп дедалі більше і активніше критикує підтримку України з боку США. На якомусь з мітингів цього тижня він знову повторив те, що вже говорив на дебатах з Байденом, що Зеленський найкращий комерсант. Мовляв, щоразу після відвідин США везе додому мішки грошей. І що ти з цим всім будеш робити? Уже мільйон разів проговорено, що у пакетах допомоги Україні не гроші, а вироби. Гроші йдуть, зокрема, на такі заводи, як от у Скрентоні, щоб там виготовляли боєприпаси, робочі місця нові відкривають, люди зарплати отримують, податки платять. Для американських громад тут багато вигоди. Але чи цікавлять Дональда американські громади насправді? Взагалі, здається, Зеленський – це новий Сорос. Маємо на увазі, що Трамп використовує нашого президента у своїй кампанії так, як колись Орбан використовував загрозливу постать Сороса для своїх маніпуляцій. Про це дивися на нашому Ютубі відео. Лінк залишимо в описі до подкасту. В описі ти також знайдеш банку на комплектуючі до F P V дронів для двісті тридцять першого окремого батальйону сто двадцять восьмої бригади Т Р О. Збір триватиме до тридцятого вересня включно. Зараз на банці майже двадцять чотири тисячі. Доб'ємо сьогодні до двадцяти п'яти. Ми дуже розраховуємо на тебе.
Здається, давненько у нас не було оглядів результатів виборів у різних країнах. Сьогодні повернемося до цієї традиції. Розповімо про Шрі-Ланку та Німеччину. Спершу Шрі-Ланка. Там обрали президентом марксиста Ануру Кумару Дісанаяке. На попередніх виборах п'ять років тому він набрав лише три відсотки. Нью-Йорк Таймс пов'язує цьогорічний успіх із тим, що політику вдалося осідлати хвилю народного гніву. У Шрі-Ланці ось уже два роки тривають протести. У липні дві тисячі двадцять другого року протестувальники вірвалися до президентської резиденції у столиці Коломбо, стрибнули в басейн і смажили закуски на кухні. Зрештою, Готабая Раджапакса втік до Сінгапуру на військовому кораблі і повідомив про власну відставку. До цього врядування Раджапакси нагадувало сімейну справу, коли його родичі обіймали ключові посади. Навіть цьогоріч Намал Раджапакса, політичний спадкоємець родини, взяв участь у виборах, але посів лише четверте місце. Новообраний президент Дісанаяке останніми роками дуже активно працював над зміною іміджу своєї партії, яка раніше була відома збройними повстаннями. Політик створив велику коаліцію, пом'якшив радикальні позиції Фронту народного визволення та представив його як альтернативу кумівству, глибоко вкоріненому у шрі-ланкійську політику. Президентські вибори відбувалися у два тури, оскільки в першому ніхто не зміг набрати більше п'ятдесяти відсотків. У другому турі Дісанаяке набрав майже п'ятдесят шість відсотків. Явка була високою – сливе сімдесят дев'ять з половиною відсотків. Новообраний президент у чинному парламенті наразі матиме лише трьох своїх депутатів, але вже скоро це може змінитися. І Дісанаяке, і його однопартійці заявляють про те, що парламент розпустять, оскільки він втратив свою легітимність. Перед тим, як перейти до виборів у Німеччині, важлива новина. Наступний випуск ранкового допіо випадає на останній день вересня, а це означає, що замість нього слухай вечірнє Розе на Патреоні. Але оскільки тридцяте вересня – це Міжнародний день подкастів, то ми не залишимо тебе без подарунку. Готуємо ранковий дріп, останній у межах місяця подкастів. Ділися у коментарях, як тобі цей короткий формат, чи хочеш, щоб ми колись ще повторювали дріпи. І про подарунки. Gorgany спеціально з нагоди місяця подкастів дарують тобі промокод. Вводь Sebto десять на сайті або називай цей промокод у магазині під час купівлі наживо і заощаджуй десять відсотків. Промокод діє лише на купівлю, не на прокат. Він не сумується з твоєю особистою знижкою, якщо ти її маєш, але діє навіть на ті товари, що вже на знижці. Повір, це чудова пропозиція, ми нею також скористаємося. Щодо наступного випуску ранкового допіо, то чекай на нього не у п'ятницю четвертого жовтня, а вже у понеділок сьомого жовтня. Ми їдемо на церемонію премії «Слушно», тому беремо для цього невеличкий вихідний.
У східній німецькій землі Бранденбург відбулися регіональні вибори. Соціал-демократична партія канцлера Олафа Шольца Ес Де Пе Ен там перемогла, отримавши майже тридцять один відсоток голосів. На другому місці ультраправа партія «Альтернатива для Німеччини». Явка виборців була рекордною – близько сімдесяти трьох відсотків. За даними екзитполу телекомпанії А Р Д, три чверті виборців, які віддали голос за соціал-демократичну партію, зробили це не через політичні переконання, а тому, що хотіли протистояти альтернативі для Німеччини. Соціал-демократи утримують владу у Бранденбурзі з моменту воз'єднання Німеччини у тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Олаф Шольц там має власний виборчий округ. Прем'єр-міністр федеральної землі Бранденбург Дітмар Войтке, який представляє Ес Де Пе Ен і очолює землю вже одинадцять років, уникав агітації Шольцом і навіть критикував політику федеральної коаліції. Відповідно до опитувань на національному рівні Ес Де Пе Ен має рейтинг лише п'ятнадцять відсотків. На виборах у дві тисячі двадцять першому ця політична сила отримала майже двадцять шість відсотків. У Бранденбурзі партія навпаки наростила оберти. На регіональних виборах дві тисячі дев'ятнадцятого року вона набрала на п'ять відсотків менше. Приблизно так само, навіть трішки більше, покращила свої результати «Альтернатива для Німеччини». Союз Сари Вагенкнехт на перших своїх земельних виборах у Бранденбурзі посів третє місце із результатом у тринадцять з половиною відсотків голосів. На четвертому місці Християнсько-демократичний союз. У ха де ес дванадцять і один відсотка, і це, здається, рекордно невтішний результат для цієї партії на земельних виборах у колишній Східній Німеччині. Порівняно з дві тисячі дев'ятнадцятим роком на шість пунктів впала і підтримка зелених. Ця партія не змогла подолати п'ятивідсоткового бар'єра. Уперше за два десятиліття зелені не потрапляють до земельного парламенту у Бранденбурзі. Вільні демократи, які входять до складу коаліційного федерального уряду, на виборах у Бранденбурзі набрали менше одного відсотка голосів. Амазон, Тесла, Мета та інші провідні компанії звинувачують у тому, що вони підривають демократію в усьому світі, фінансуючи ультраправі рухи, загострюючи кліматичну кризу та порушуючи права профспілок і права людини. Хто і чому звинувачує корпорації, розповідаємо на Патреоні. Зроби нам цей подарунок до Міжнародного дня подкастів. Оформлюй підписку, стань частиною спільноти Sebto. Допоможи нам і далі створювати якісні подкасти.
Упс, цю частину можна послухати лише на Патреоні. Доєднуйтеся до спільноти, щоб отримати доступ.
Ти ж пам'ятаєш, що у Франції новий уряд, Мішель Барньє, так звати прем'єр-міністра. Нагадуємо, бо ще самі не вивчили його.
Ось так, поки ми запам'ятовуємо ім'я посадовця, він за перші тижні роботи вже зазнав немаленького тиску. Ліві грозяться Барньє вотумом недовіри, а Барделла каже, що з таким складом в уряду немає жодного майбутнього. Барньє сформував уряд, який складається переважно з членів та членкинь його консервативної партії «Республіканці» і центристського альянсу Макрона. Жордан Барделла каже, що це ж було вже. Заради справедливості про це говорить не лише він, але й колишній президент Франсуа Олланд. Щоправда, якщо Барделла це не подобається, то Олланд каже, що дуже добре, що уряд майже такий, як раніше, але більш консервативний. На тлі цих процесів тривають ще й протести, організовані лівими. Минулих вихідних тисячі людей вийшли на вулиці Парижа та інших міст Франції, оскільки вважають уряд Барньє запереченням результатів липневих виборів. Щодо вотуму недовіри, то The Guardian називає такий сценарій малоймовірним, оскільки потрібне спільне голосування правих і лівих блоків, які не переварюють одне одного так, як ми з тобою Трампа. Десь влітку на Патреоні ми розповідали про японця, який найдовше в історії чекав на смертну кару. Івао Хакамада провів сорок п'ять років у камері смертників, і цього тижня його виправдали. Суд постановив, що чоловік не був причетним до численних убивств у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році. Деякі докази були сфабриковані слідчими. вісімдесятивосьмирічний Івао Хакамада провів за ґратами загалом сорок вісім років, після того, як його заарештували за вбивство колишнього боса, його дружини, двох їхніх дітей і підпал їхнього будинку. Хакамада спершу заперечував свою винуватість, а потім, після насильницьких допитів, змушений був визнати свою провину. Останні десять років з дві тисячі чотирнадцятого, коли суд призначив повторний розгляд справи, чоловік відбував покарання вже вдома, оскільки через своє слабке здоров'я ризик втечі низький. За виправдання Хакамади багато років боролася його сестра, дев'яностооднорічна Хідеко. Чоловік з тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року став п'ятим в Японії засудженим до смертної кари, якого визнали невинним на повторному судовому процесі.
Стіки до ранкової кави. Про події стисло.
Генеральна асамблея Організації Об'єднаних Націй ухвалила Пакт заради майбутнього задля вирішення ключових глобальних проблем – зміна клімату, штучний інтелект, нерівність та конфлікти. Угоду з п'ятдесяти шести пунктів схвалили під час саміту майбутнього. Вона має на меті згуртувати країни до колективних дій у критично важливих сферах. Реалізація пакту може виявитися складною, зважаючи на розбіжності між країнами-членами ООН. Росія намагалася послабити угоду, але її пропозицію відхилили переважною більшістю голосів. Генеральний секретар ООН Антоніо Гутерріш закликав світових лідерів до швидкого виконання зобов'язань пакту, наголосивши на необхідності діалогу, реформи Ради безпеки та переходу від викопного палива. Незважаючи на схвалення пакту, деякі лідери висловили занепокоєння щодо його обмежень у вирішенні фінансових розривів між розвиненими країнами та країнами, що розвиваються.
Федеральна прокуратура висунула звинувачення Еріку Адамсу, меру Нью-Йорка, представнику Демократичної партії. Характер обвинувального акту не оприлюднили, але проти політика вели розслідування за ймовірну корупцію, включно з отриманням незаконних коштів на передвиборчу кампанію з Туреччини. Адамс – колишній капітан поліції, якого обрали мером у дві тисячі двадцять першому. Тоді його головним пунктом програми була боротьба із злочинністю. Збройні сили Судану розпочали великий наступ, щоб відвоювати територію в столиці Хартумі та її околицях. Вони втратили контроль над більшою частиною міста на користь воєнізованого угруповання сили швидкого реагування невдовзі після того, як у квітні дві тисячі двадцять третього року в Судані спалахнула громадянська війна. Вважається, що з початку конфлікту близько ста п'ятдесяти тисяч людей загинули і понад десять мільйонів були змушені покинути свої домівки. Мілітарний повідомляє, що, за словами західних експертів, на території Судану розміщений тритисячний табір Пе Ве Ка «Вагнер», який допомагає підтримувати діяльність сил швидкого реагування. Нагадаємо, що на початку року стало відомо, що підрозділи ГУР проводили у Судані операції з протидії місцевим незаконним формуванням та російській Пе Ве Ка «Вагнер». Наші розвідники також допомагали з евакуацією президента Судану. Крім військової допомоги, в лютому Україна направила до Судану пшеничне борошно. Морські сили самооборони Японії вперше відправили військовий корабель через Тайванську протоку. Раніше країна уникала таких дій, щоб не сердити Китай. Кораблі з Австралії та Нової Зеландії супроводжували японський есмінець, який прямував до Південно-Китайського моря, щоб приєднатися до спільних військових навчань. У Флориді очікують на ураган Гелен, який, ймовірно, пронесеться через низку штатів на півдні США. Цей шторм стане найсильнішим у Сполучених Штатах за останній рік. Рон Десантіс, губернатор Флориди, попередив мешканців узбережжя, що їм слід переміститися до вищих місцевостей. Цікаво, чи трампівська резиденція у Мар-а-Лаго достатньо високо. Нагадаємо тобі, що минулого тижня у нас виходив ранковий дріб про ідею зупиняти урагани. Можливо, він пронісся повз тебе, мов ураган, тож послухай його. Це був двісті шістдесят п'ятий випуск ранкового допіо. Мене звати Дарина Заржицька. Над випуском також працювали Ростислав Онищенко, Ангеліна Столітня, Антон Ткачук, Тарас Галаневич, Марк Мостовий, Аня Ткачук, Дася Гоптар. Почуємося, солодашком!
Ви прослухали подкаст «Ранкове допіо». Шукайте Sebto в соцмережах, діліться враженнями та розповідайте іншим.